Привіт! Зараз я розповім історію про свій досвід вирощування печериць і покажу, як це можете робити ви без зайвих зусиль. Тому вмощуйтеся зручніше. Мене звати Владислав, ви на каналі Наш Сад. Приємного перегляду! Одного разу товариш передав мені компост, мов забирай, якщо треба. Я охоче прийняв дар і відправився доробляти свою теплу грядку. Звісно ж, мені прийшла ідея використати компост, оскільки це дуже хороше добриво для моїх насаджень. Минула зима, і на весну я прийнявся саджати там шпинат. На моє здивування, з-під землі повсходила не тільки зелень. Це були великі печериці. Тут я одразу зрозумів, що компост був не простим, а грибним. Отож, скуштувавши смачної картоплі з грибами, які виросли на моїй грядці, я взяв залишки того компосту і почав вирощувати гриби вдома. Нам треба грибний компост, пластиковий ящик і плівка. На дно ящика викладаємо плівку. Обов'язково треба зробити дренажні отвори, щоб вода не затримувалася і наш компост не згнив. Далі викладаємо сам компост. Треба, щоб він постояв кілька днів у такому стані, щоб почав розростатися міцелій. У моєму випадку цей етап вже минув. Далі викладаємо так звану покрівку, покривний шар ґрунту. У мене це звичайний родючий ґрунт з городу. Поливаємо це водичкою і забираємо в тепле місце чекати утворення білих ниточок, проростання міцелію. Не забуваємо кожного вечора поливати, це важливо. Приблизно через два тижні можемо спостерігати перші зав'язі наших майбутніх печериць. А ще через тиждень виростуть от такі красені. Тож для того, щоб вирощувати гриби у себе вдома, не треба багато зусиль. Однак хочу розповісти і про неприємний досвід. Першу партію я вирощував у своєму гаражі, де літало багато усіляких мошок. Мабуть, саме через це мій перший урожай виглядав ось так. Тому краще це робити у місці, де немає комах, а ще краще накривати ящик марлею. Дякую, що переглянули цей відеоролик і поставили великий палець вгору. Залишайте ваші коментарі під цим відео, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей!